Проект закону, який дасть змогу прибрати черги на кордонах, розробляють львівські активісти спільно із керівництвом митниці. Крім того, такі новації мають у десятеро дешевше розмитнити машини, завезені з Європи. Про експерименти і напрацювання Євген Міклушка.
Минулотижневі страйки автомобілістів із Закарпаття на кордоні завершилися без особливого розголосу. Лише зараз стали відомими умови, за яких власники автівок з іноземною реєстрацією розблокували пункти пропуску до сусідніх країн. А вимагали вони покращень, бо їздити що п'ять днів до сусідньої країни стало надскладно, та й черги постійно зростають. І звичайний перетин кордону триває щоразу довше.
Активисты добились того, что губернатор, уважаемый нами Геннадий Геннадьевич Москаль, ответил на эту инициативу, тем самым отправив, э, отправив непосредственно обращение к президенту нашей страны, изменение срока, а точнее его увеличение до года.
Однак львівські активісти в ідею сусідів із Закарпаття не вірять. Кажуть, якщо не дозволили збільшити термін перебування іноземних авто в Україні до тридцяти днів, то про рік навіть не йдеться. Тим часом кількість таких авто, а відтак і черги на кордонах, постійно зростають.
Потреба в тому, що е, таких машин є дуже багато, і відповідно, коли ми стоїмо в чергах, ми завантажуємо пункти пропуску, як е, українські, так само і польські контролюючі органи.
Аби спростити життя і собі, і усім, хто залишає Україну, активісти самі почали шукати вихід із становища. По допомогу звернулись до львівської митниці і одразу ж сіли за стіл переговорів. Напрацювали кілька цілком реальних напрямків.
Як на мене, пріоритетніший варіант – це є питання законодавчих змін. Але він є тривалий, тому що він потребує реакції з боку Верховної Ради України і, відповідно, воно дасть можливість вирішити для необмеженого кола осіб ту проблему, яка є з транзитними автомобілями.
Йдеться про законопроект, який наразі готують спеціалісти львівської митниці та громадські активісти. За ним вартість розмитнення іноземних автівок, котрими українці користуються більш як рік, буде суттєво нижчою, навіть незалежно від екологічного стандарту. Для малолітражок розмитнення коштуватиме в десятеро менше, аніж зараз. Для дорожчих та потужних авто – вп'ятеро дешевше.
Звичайно, що розмитнення вартості автомобілів – це буде найкращий варіант для всіх, тому що воно вирішує проблему з самого кореня.
Дати можливість людям оформити ці машини за зниженими ставками акцизу, І відповідно зареєструвати їх на українські номери. Тобто, щоб були сплачені податки в Україні від, при використанні таких транспортних засобів.
Однак, аби цей проект закону втілити, знадобиться підтримка голови Львівської О Д А та депутатів Верховної Ради.
Це є довготривалий процес. Тимчасово поки що люди вимагають, щоб нам дозволили розвертатися. Тобто ми е, цими самими діями пришвидшимо е, оформлення на пропускних пунктах і, відповідно, інші подорожуючі, які їдуть до Євросоюзу, будуть проходити кордон швидше.
Тобто українці, які їдуть, аби лише перетнути кордон, зможуть не витрачати зайвого часу, а після проходження паспортного та митного контролю в Україні до Польщі не в'їжджати, а на нейтральній смузі між Україною та Польщею розвертатись і одразу їхати назад.
Оскільки е, е, існуюча інфраструктура зараз, яка є в цих пунктах, на нейтральній смузі унеможливлює розворот. Тобто ми не можемо самостійно на нейтральній смузі прийняти рішення про зміни в якісь е, без погодження з польськими колегами.
Якщо ж митники погодять усі моменти з прикордонниками, то вже наступного понеділка такий експеримент може запрацювати на пункті пропуску Грушів. Євген Міклушка, Іван Джура. Огляд дня, телеканал ZIK.